Привіт, Соломія! Вітаю всіх з Днем Святого Валентина. І хоча на дворі зараз лютий мороз, я спробую взяти інтерв'ю у нашої бібліотекарки Собчак Наталії Володимирівни.
Розлились по горах води, зашуміли буйні броди.
Добрий день, Наталя Володимирівна.
Добрий день.
Вітаю вас з Днем Святого Валентина. Хочу задати вам одне питання. Як ви ставитесь до цього свята?
Ставлюся я до цього свята позитивно. Мені дуже подобається, що в нас в Україні є таке свято, коли один одного у цей день може привітати з Днем закоханих.
Дякую.
О, Жанна Йосипівна йде.
Добрий день, Галина.
Добрий день, сонечко моє.
Можна вас дещо запитати?
Можна?
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чим відрізняється почуття любові від почуття кохання?
Ну, кохання значно ширше, значно глибше, значно осяжніше, а любов, вона деколи вимірюється трошки нижчими параметрами.
Дякую.
Мгм.
Так, так, я чую. Вибачте за технічні неполадки. Зараз я біжу у корпус гімназії. Послухаємо, що там скажуть нам.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай.
Зараз я знаходжусь біля кафедри виховної роботи. Послухаємо, що нам скаже Мирослава Володимирівна. Добрий день.
Добрий день.
Мирослава Володимирівна, як ви думаєте, що таке кохання?
Кохання – це дуже гарне почуття. Я вважаю, що воно є найголовнішим в житті кожної людини. Коли людина закохана, вона ніби на крилах літає. Всі її вчинки, всі її бажання дуже гарні. Вона бачить все довкола себе в рожевому світлі. І коли, ну, бувають такі випадки, коли людина вже закінчується кохання з тою чи іншою людиною, вона зразу бачить всі недоліки, які були в тої людини, але в період закоханості кожна людина себе відчуває на сьомому небі. Я вважаю, що найголовніше в житті то перше кохання, і переважно всі перше кохання ми переживаємо в школі. І я бажаю всім вам, щоб ваше перше кохання було світлим, чистим, ніжним і обов'язково запам'яталося на все життя.
Дякую. А зараз ви почуєте привітання англійською мовою.
Good afternoon.
Good afternoon.
Natalia Ivana, what do you think about the, the Saint Valentine's Day?
Well, I consider Saint Valentine's Day to be a really great holiday. Actually, generally, it is supposed to be the holiday just for lovers. Well, but I think that also close friends, relatives, uh, they also can greet each other on this day and send uh, some Valentine's cards, a box of chocolate, just to make to some other people good surprise.
Uh, what would you like to wish to our listeners?
Of course, on such a day, uh, the best wish would be to have uh, a great love, to find the real, true friends in your love. And uh, also I wish um, Saint Valentine's greetings come to you, along with heartful wishes too. May all you do meet with success and bring you only happiness, not just on this day, but every day of your life.
Thank you very much. Доброго дня.
Доброго дня.
Ольга Володимирівна, чи підтримуєте ви думку, що День закоханих – це тільки для молоді?
Ні, не підтримую, адже людина може бути закоханою в будь-якому віці. Чи це дитячий садочок, чи це вже людина в зрілому віці.
Що ви хочете побажати нашим глядачам?
Глядачам у такий день я бажаю тільки кохання, щирого і такого, щоб залишилося на все життя.
Дякую.
Привіт, Маша.
Е, Як святкує День Святого Валентина на твоїй батьківщині?
В Америці люди вони святкують, вони клеять багато валентинки, шоколади, вони роблять чомки теж.
Ем, Що ти хочеш побажати нашим гімназистам?
I want to wish a happy Valentine's Day to all of the children, all of the Valentine's people.
Thank you very much. Нам вдалося записати інтерв'ю з нашим президентом. Це було своєрідне звернення привітання до учнів. Також ми взяли інтерв'ю у декількох учнів. Прошу, пряма мова.
Дорогі гімназисти, вітаю вас з Днем Закоханих. Нехай за молитвами святого Валентина Господь дасть вам мудрості, мужності, терпеливості і розуміння у будуванні ваших стосунків. Сьогодні, у День святого Валентина, хочеться сказати комусь найкрасивіші слова у світі, зізнатися, якщо не у коханні, то хоча б у приязні або симпатії. Кохайте і будьте коханими.
На мою думку, кохання – це спочатку прив'язання до людини якесь певне, певне прив'язання, ти без неї не можеш жити, без неї, тобі без неї важко дуже. І я вітаю всіх з цим святом, з Днем Валентина, з Днем Закоханих. Нехай всі пари нехай пробудуть довго-довго разом.
Від того ти получаєш море позитиву, так що закохуватися – це є чудова річ, тому закохайтеся і будьте коханими.
На мою думку, ідеальне кохання – це тоді, коли дві закохані людини допомагають одне одному у всьому і проживуть з цією закоханою коханою людиною до смерті.
Для мене кохання – це коли люди не можуть витримати довгої розлуки.
А для мене це коли люди розуміють один одного без слів. Що ти сказав?
Привіт! Як тебе звати? Ваня? А мене звати Маша, дуже приємно. Ти знаєш, що таке любов? Не знаєш, що таке любов? А як ти думаєш?
Це е, то любов, е, коли ти маєш чоловіка, ось, і той. А там е, тато і мама.
Кажи, ти знаєш, що таке любов? Не знаєш? А як ти думаєш? Кого ти любиш?
Люблю тільки одного, як то він, брата.
Кого ти любиш?
Мама і тата, і діда, і бабу.
А в тебе є хлопець?
Так, він називається Місько. І то він мені зробив предложення. Подарував він мені колечко. Ось. І коли я виросту, вийду за нього заміж.
Це все в нас на сьогодні. Дуже дякую всім за увагу. Ще раз вітаю вас з Днем закоханих. Цілую, люблю, бувайте. Студія.